Чи черепашка, бо вона пролазить везде. Нема такої місцевості, де вона не пройшла би. Дорога тут цікава, тут нема ж доріг, тут напрямки. Бувало таке, що трьох віз. З посіченими ногами. І так по черзі. Кого саме більше, з того першого починаєш і пішов. Там, і шуткуєш, там, то, то. Бувають такі кумедні випадки, там, не ріж штани 4 тисячі стоять. Та ну ти що граєш, які 4 тисячі, життя дорожче. Є печальні теми, як приймуть вдома, наприклад, там. Або як дружина, ну, чи дружина взагалі захоче бачити. Ну, мені головне, щоб він зі мною спілкувався, щоб він не відключався, щоб я знав свідомості. От. Просто гайки. Позивний Еней. Цікава історія. Ну, я поступав у військово-медичну академію. І так вийшло, що я був самий старший там. Ну і завжди я там літав на рівні з 25-24-річними. Так і щось приклеїлось до мене. Еней, парубок моторний. Ну, медик – це <laughs> мрія дитинства, бути медиком. Батька-брат, сам він медик. Ну, був. І так якось завжди з ним підтримували розмови, там, цікаво все. Він мені пояснював. Ну, завдяки, напевно, йому був мій складений вибір такий життєвий – допомагати людям. Я свою мрію здійснив. Родом я з Вінницької області, Ямпольського району, село Велика Кісниця, з кордону. З самого дитинства. З прикордонниками. Зелені берети, перші з честю. Чесно так і пав вибір на прикордонну службу. Закінчивши військово-медичну академію, був направлений в один з центрів навчальних прикордонної служби. Прослужив я там близько 11 місяців і вирішив податись в перший прикордонний загін. Спонукало жага, бажання допомагати людям, рятувати життя. Я на тому місці, там, де я маю бути. Я себе реалізую максимально тут. Досвід отримується колосально цікавий. Хід війни міняється кожних там 3, ну, квартал або півроку. Щось нове. Нові види поранень. От. Нова техніка, озброєння. Все випробовується тут. А ми вже підстроюємося під моменти. Як краще, як правильніше, як швидше. Бувають такі моменти, що нема можливості евакуювати по кілька діб. То спочатку, ну, там самодопомога, взаємодопомога – це вирішальна мить. Вони один одному допомагають, накладають турнікети. Потім пакуються пакуночки з ліками, розписуються повністю. Доставляються пакуночки за допомогою дрончиків. І воно працює. Ну, сучасна війна, сучасні методи.
Зазвичай це мінно-вибухові ВОСПи, вогнепально-осколкові сліпі поранення. От. Від скидів, від невідомих вибухових предметів. В основному такий характер поранень. Багато мілких, є які критичні поранення. Але стараємося витягнути, довести, допомогти. Було дві такі ситуації серйозних. Це проникаюче осколкове поранення гортані, ну, шиї, гортані. От, і не проникаюче, ну, як сліпе осколкове в голову поранення людини. Але успішно, благополучно довезли до стабілізаційного пункту. Вони на даний момент живі, відновлюються. Смерть зачекає.
Життя в бліндажі, медпункт польовий. Зробили полочку, зробили умивальничок, жаримо курочку, зараз будемо супчик варити. Водитель дрихне, наверно. 40 плюс річний дитячий садочок. Олександр складає цікаву іграшку парк юрського періоду. Кіндерочок, вся движушка. Та сама історія, зараз я буду цим займатися.
Ялинкова прикраса.
Ще ялинкова прикраса, здуріти можна.
Маленька сім'я медична. У нас досвідчені водії, 3 чоловіка, які пройшли горнило війни, добре горнило свій час. Допомагають в евакуації, у всьому допомагають. Всі знають свою роботу відмінно. І всі знають, що вони везуть життя. Вже навіть моментами і без слів розуміємо один одного. Там тільки фраза або рух і вже все. Є у нас наш бліндажний котик Бегемот. Ходив тут, блудив. Цікавий, гарний, зловили. Ну так. Він у нас і залишився. Наглий, звісно, але класний. Кіт Баюн. Це вже його бліндаж, він собі там хазяює. То теж, ну, без тварин, я не знаю, якось було б скучно без нього. Він там прийде вечором, сяде там, біля голови, починає муркотіти, так забаюкувати, коли є час. Ну, сім'я у нас така дружна, маленька, дружна, цікава. Ну, забезпечення нормально, чудове. Нема що жалітися. Все необхідне є всім, всім допомагають, всім забезпечують. Лікарів, фельдшерів не вистачає. У нас не тільки точка евакуації, у нас ще точка критичних станів. Цих станів, які загрожують життю на даний момент людини, але не бойові. Різного роду переломи, серцеві захворювання, там, гіпертонічні кризи, Захворювання опорно-рухового апарата — це самі поширені захворювання набуті от під час служби і захисту. Постійно броня, БК, ну, все ж на людині. І не одну годину. І не буває, що й не одну добу. Воно має свої наслідки. Компресія відбувається. І так заробляють грижі. Потрібно нам більше фахівців в сфері психології і психотерапії, кваліфікованих лікарів, психологів, психіатрів. Буде важко соціалізуватись людям, які пройшли ото горнило війни. Все, їм буде важко просто війти в соціум оцей. З урахуванням того, що ну, світ, ну не світ, Україна поділилася на два світи. Для одних є батьківщина, а для всіх остальних там держава просто, да і все. Коли виходиш на мирний, там, ну, на велику землю, як кажуть. В більшості ж війни нема. Вони як жили собі нормально, так і живуть, продовжують. Ресторанчики, кафешки. Ну, у них там та є десь там війна, можливо.
Ну що, передноворічна двіжуха. Опа, гірляндочки, бліндажик, наш прапорець. Опа, красота. Передноворічне все. Тоже хочеться свята. А, польовий медичний пункт, ялинка, красота. Все як має бути. А, бімба ракета.
Звичайна буржуйка, вона така об'ємна, рідна. Згадуєш дитинство, хату в селі. Тріски дров, тепло, дим. Своя романтика. Своє. Ну, таке воно життя, воно цікаве, дійсно цікаво.